Українці масово виїжджають працювати за кордон. У Чернігові кадровий голод. І з кожним роком ситуація погіршується. Про цю тенденцію, можливі ідеї вирішення говорили за круглим столом з представниками громадських організацій, педагогами та роботодавцями.
В тринадцатом году в Украине было, там, доходило до пятисот тысяч безработных, там четыреста шестьдесят, если вы точнее. Уже в восемнадцатом году эта цифра порядка двухсот пятидесяти тысяч безработных. Сократилась в два раза.
Якщо раніше за кордон виїздили лише вузькопрофільні спеціалісти, то сьогодні затребувані там робочі професії.
На многих предприятиях не хватает трудовых ресурсов. И это не только какие-то редкие профессии, топ-менеджмент, а мы говорим даже про водителей. Да, там троллейбусное управление, не хватает водителей. Возьмем э, предприятие строительное, не хватает крановщиков, э, сварщиков.
Українці продовжують активно отримувати біометричні паспорти.
За результатами дві тисячі вісімнадцятого року таких документів було оформлено сімдесят дев'ять тисяч дев'яносто дев'ять паспортів.
Це область.
Це область. Е, І це на тридцять п'ять відсотків більше, ніж в попередньому дві тисячі сімнадцятому році.
У центрі зайнятості, як ніхто інший, помітили кадровий відтік.
шістдесят три відсотки людей, які стоять у нас на обліку, мають вищу освіту. п'ятдесят дев'ять відсотків жінки. сорок три відсотки із них, ну це я маю по категоріях, якщо взяти, сорок три відсотки мають додаткові гарантії працевлаштування. Тобто це люди, особи передпенсійного віку, особи, які мають дітей до шести років, це переселенці, учасники АТО.
З кожним роком кількість вільних вакансій зростає. Так, в порівнянні з сімнадцятим роком необхідність в працівниках збільшилася аж на тисячу лише в Чернігові. Студенти часто обирають закордонні виші для навчання, там більшість і залишається. Молоді спеціалісти сьогодні у дефіциті.
Я кажу, немає кого дати, тому що випускники, вони вже при робочих місцях, вони вже в Києві, вони за кордоном, їх немає. Ті, хто приходять і кажуть, допоможіть, таких немає, тому що або вчаться далі, тому що вони підвищують, вони ще на бакалаврат ідуть. І, знаєте, чесно кажучи, ну, перш за все, багато спілкуюся з студентами, це матеріальна мотивація.